Так. Пам'ятаю, священник був, як він, мене, той, що мене хрестив, якого я пам'ятаю також, називався Луцик, але чи Іван, чи як, я маю якісь записки. А той Шевчук Дмитро, котрий був до радянської влади. Ну, вигляд такого аристократа, знаєте, хоч був селянський син також, з Поділля десь, з цього нашого Галицького. Також десь маю записане то село, з якого він походив. О, і він, власне, нас піднімав так свідомість національну, дуже добра, дуже добрий був проповідник, добрий співак був. Ну і як файний хлоп, і був добрий кобіцяш, як би ми нині сказали. Я не хочу в кривду йому сказати це. Але, розумієте, природа свого вимагає. Мав служницю, та й та служниця мала двоє дітей від нього. Ну і тоді Шептицький на нього наложив кару, таку, що він мусив ходити з бородою, то була кара. Отак то наші священники голилися, так як священники католицькі всі. От. Ну, але то ніхто йому за зле то не брав. І я все дивлюся на ті справи, знаєте, з людської, так би мовити, точки зору, а не з якоїсь там церковної. Файний хлоп був, природа вимагає свого, ну і так сі стало.